Які шляхи е, вирішення цього питання? Тому що, ну, президент, наприклад, України Володимир Зеленський напередодні на своїй прес-конференції для західних і вітчизняних ЗМІ зазначив, що якщо прем'єри між країнами не домовляться, України і Польщі, так, ми все одно будемо захищати бізнес.
Не вирішать.
Він, до речі, наголосив, що це внутрішньополітична боротьба, і він про це говорив раніше. А от в який спосіб все ж таки можуть, якщо не домовляться?
Я, я готовий відповідати. Дивіться. Да, справа в тому, що ми сьогодні бачимо, що вони не чують нас і вважають, що єдиний правильний крок потрібно було пойти до суду і розбиратися з ними в суді. Але ми знаємо, що наші відношення, вони такі близькі, і вважаємо, що це наші сусіди, і ми не хочемо поки йти до суду. Але хочу нагадати, що в цей тиждень сто тридцять сім мільярдів доларів отримає Польща, і це вважається, що вони будуть направлені на агросектор. І сподіваємося, що це допоможе, як це допомогло до Венгрії. Ми пам'ятаємо, такі схожі були ситуації, і вони вимагали також, Венгрія, Угорщина вимагала двадцять мільярдів доларів. Тобто можемо сказати, що сподіваємося, що якщо вони отримають ці гроші, заспокоються.
Вам не здається, що це...
Але потрібно обов'язково, щоб служби...
Вам не здається, що це надсолодкий пряник від Євросоюзу для поляків, тоді, коли поляки кажуть, що вони не будуть слухатися вказівки з Брюсселю, а їм виділяють понад сто мільярдів?
Да, і е, я, я закінчив свою думку, і я вважаю, що обов'язково потрібно, щоб попрацювали служби, спецслужби, тому що я вважаю, що це ворог все робить.